З тисяча дев'ятсот шістдесят другого року, двадцять сьоме березня, Міжнародний день театру. Можна по-різному ставитися до театру та ігнорувати його неможливо. Сцена – це відображення реального життя.
В цьому вкотре переконалися лозівчани, хто завітав у суботу до міського палацу культури на постановку драматичного театру «Світанок», коли козаки плачуть. І хоча п'єса п'ятдесятих років минулого століття, ідея вистави дуже сучасна, розповідає Надія Старолатко, яка з притаманним їй невичерпним ентузіазмом і організувала театр, і працювала над сценарієм, і режисурувала.
Зараз чоловіки також лежать вдома на диванах, а жінки працюють по Москвам, по заграницям. А ось ми сьогодні в такій ось формі комедійній хотіли показати, як же ж нам, жінкам, важко займатися домашньою роботою.
У постановці були задіяні актори-аматори. Коли створювала групу біля себе, згадує Надія Петрівна, думала, буде важко.
Але не прийшлося ходити по вулицям, збирати, ходити по підприємствам, тому що найталановитіші люди завжди біля тебе. У мене скільки було бажаючих на цей спектакль, але я вже вибирала, ну, самих колоритних. Подивіться, навіть ось зайшла наша голова і всі попадали зразу. А дівчатка у нас із всіх загальноосвітніх закладів нашого міста, і з технікума є, і залізничники в нас, і медики, і вчителі, і працівники культури.
Коли потрібно, ми ж все-таки працюємо в одній установі, ми Палац культури, ми люди всі творчі, і для нас сцена – це друге життя. Театр не любити неможливо. Якби я його не любив, мабуть, я б цим не займався і не пішов би на цю спеціальність. Тому це, це звичайно, театр – це все.
Робота в мене одна, а хобі друге. Тому, як, ну, як я вам кажуть, як душа цього, бажає душа як свята, а то бажає душа театру, сцени та глядачів.
Любите ли вы театр?
Я очень люблю театр, да, потому что я хочу, хотел бы им жить, дышать.
Театр — это интересно, здесь совсем другая подача, здесь э, работа своим голосом, здесь ты работаешь не в микрофон, здесь э, зритель должен услышать твое каждое слово, даже если и шепотом ты говоришь, он должен все равно это услышать, то есть, ну, это интересно. Надежда Петровна является действительно лидером, режиссером настоящим, то есть она всем помогает, всем подсказывает, всем рассказывает, ну, в то же время как бы и дружеская обстановка.
Нас пригласила Надежда Петровна, мы тут как бы, ну, украинские девочки, мы влюбленные в баяниста, как бы, ну, в прежние времена, когда, ну, все, когда гуляли, там всегда были, ну, там, с баянистом, всегда играли на баяне, ну, мы как бы, да, как фанаты бая... баяниста.
На цій сцені всі артисти народні, бо показували, як треба кохати, ревнувати, працювати, жити. Сьогодні аматорський театр своє завдання виконав.
Режисер-постановник Надія Староват.
Найбільша нагорода – бачити усміхнені та вдячні обличчя глядачів.
Життя – театр, а люди в ньому актори. Іноді воно, безжалісний режисер, змушує нас грати роль, до якої ми не готові. Життя невблаганне. Бажаємо вам тільки позитивних і оптимістичних ролей у театрі під назвою «Життя». Я, Марина Кременська, сьогодні прощаюся з вами до п'ятниці.